Сільська голова Інна Завірюха показує відео з камер спостереження, які встановлені на будівлі сільради та у робочому кабінеті. Двоє чоловіків заходять у приміщення сільської ради, один у кабінет сільської голови. Невідомий в капюшоні та захисній масці почав бити жінку, інший чергував біля входу у приміщення.
Відкриваються двері, заходить чоловік. Ну, відразу він вкинувся в очі тим, що він наче агресивно настроєний був. Він був в масці, в капішу, в шапці, в капюшоні. І почав підходити, так, наполягаючи ближче до столу. Я йому запропонувала присісти, на що він сказав вам привіт від Сергія Івановича і почав наносити мені численні удари в голову.
Показує травми після побиття.
В голову, в обличчя. Зараз, тут, якщо видно, у мене тут перебите вухо, синці, бо я закривалася руками, гематома на голові.
Озвучує свою версію побиття.
Можливо, ті, хто хотів, щоб ми не в правовому руслі працювали, вони підсилають цих людей, які здійснюють напади, тиск моральний і фізичний для того, щоб я, можливо, склала свої повноваження.
Говорить, це другий напад за листопад.
Перший напад відбувся шістнадцятого числа, це позаминулий вівторок, в сім часов ранку. Ну, робота така, що приймаю людей і вдома. Тобто мене це не сильно здивувало. Чоловік вийшов, сказав, тебе чекають, і я накинула одяг, вийшла, це було дуже рано, збиралася на роботу. Передо мною стояв чоловік, теж, ні, він був без маски, якщо мене ігноруєте, я сам прийшов, більше нічого. І наніс сильний удар в область носа, губ. Почалось слідство, на даний момент про результати слідства мені невідомо. Я працюю з чотирнадцятого року головою і з дві тисячі сьомого року заступником. І завжди гордилася тим, що я завжди була відкрита до людей. Я не хочу боятися людей. Я прийшла працювати для них. А такі випадки винуждають до того, що прийдеться ставити замки. Ми повинні бути влада доступна до людей. Але як працювати, якщо ти не знаєш, чи завтра ти будеш здоровий, чи тебе уб'ють, чи покалічать на твоєму же робочому місці.
Ольга Нестеренко каже, бачила, як напередодні з кабінету голови вибігав чоловік.
Близько половини п'ятої ми почули, що за стіною кричить Інна Григорівна, б'ють, і на цей крик одразу побігли. Одночасно ми побачили, що вибігає з кабінету хтось, викликали відповідно одразу і поліцію.
Ну і швидка допомога вже з'явилася за викликом поліції.
Сергій Волошиновський разом з колегою наздоганяв нападників, затримали одного.
Вони побігли в сторону греблі, він просто зупинився, повернувся, знову таки ж підняв руку сльозогінним газом балон, але вже коли почав його нажимати, натискати, то він в нього виявився, що закінчився. Ну і все, ми просто його повалили на землю, забрали цей балончик і привели в сільську раду.
Запитували, хто його послав, послав, сказав, що сам друг, той, що був з ним, запропонував йому, буцімто їм пообіцяли щось по двісті гривень чи по двісті доларів заплатити, щоб вони залякали Інну Григорівну.
Після побиття сільську голову оглядав лікар Андрій Борунов.
Оглянуто нейрохірургом, проведено комп'ютерну томографію головного мозку, струс головного мозку, та хвора була направлена на амбулаторне лікування. Лікування безпосередньо в лікарні один-три дні, але лікування наслідків легкої мозкової травми, ще раз кажу, може тягнутися місяцями або й роками.
Затриманому чоловіку оголосили про підозру, розповів начальник Кропивницького районного відділу поліції.
За статтею триста п'ятдесят частиною другою, це погроза або насильство щодо службової особи. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі від трьох до п'яти років або обмеження на той самий срок. Мотиви даного злочину наразі встановлює слідчий, слідство і тривають слідчі дії.
Каже, чи пов'язані два напади між собою, встановлюють слідчі. Олена Жикалова, Олександр Донцов, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.